Привіт! Ми з вами реально всі такі різні, і сьогодні я хочу познайомити вас з Лізою. В неї особливе життя, життя місіонера, коли ти був місіонером в Казахстані, а потім ти став місіонером в Кракові. Я тут е, сміялася до того, кажу, наступне місто теж, місто теж буде на букву К, тільки в іншій країні. Е, невідомо, як воно буде. Я думаю, що ми ще не один раз з нею тут зустрінемося і вона ще розкаже. Ліза проводить онлайн-зустрічі для підлітків, яким одинадцять-п'ятнадцять років. І оцей формат онлайн, він реально для нас невідомий, дуже цікавий, тому що хочем, не хочем, але всі ми час від часу попадаємо в онлайн. А так як ви там вже такі акули і знаєте, як жити в тому онлайні, поділися нам, як відбувається клубна зустріч для підлітків.
Ну, підлітки заходять в посиланні на Zoom, і ми там їх зустрічаємо. Звичайно, ми заходимо трошки раніше, потім впускаємо їх в зал, ми кожного підлітка запитуємо, як в нього справи, де він зараз знаходиться, особливо під час війни це дуже актуально,
Ну так.
бо ти знаєш, більше за нього молитися треба чи ні, бо хтось більше в безпечній території знаходиться, хтось менше в безпечній території. Потім ми запитуємо, що в нього було на тижні цьому, що було гарного, за що він дуже вдячний Богу і що, може, було сумного. Тобто дуже важливо відмітити кожну людину, яка заходить, і навіть ми, як вчителі, також про себе розказуємо, що в нас було на цьому тижні і за що ми також вдячні Богу.
Оцей момент це дуже класно, що не тільки учасники, але і лідерський склад розповідає. Тому що так ми як відкриваємося перед ними, і вони зрозуміють, а, вони такі самі, як і ми, знаходяться в тих самих містах, що і ми.
Угу.
І це дуже класно насправді.
Далі ми з ними граємо. У нас у підлітків менш рухливі ігри, більше це або інтелектуальні, або якісь творчі. Наприклад, одне із останніх ігор, які ми проводили, це більш така інтелектуальна, на слайдах ігри, і ігра була «Підрахуй монети». І там була картинка з різними монетами, і хто швидше буде підрахує, скільки там монет. Типу, Різні там десять копійок, двадцять п'ять гривня, і треба сказати повну суму, яка була.
А, то додати всі номінали.
Це що це, да, да, сказати.
А, класно.
Друга, та,
Воно ніби така і легка, не, не нав'язлива, там, але, але і одночасно цікаво, хто швидше.
да. І їм е, цікаво е, соревнуватися один з одним, це змагатися один з одним.
Ага, змагальний процес оцей, ага.
Е, друга ігра в нас була така більш творча. Це особливо, коли знайомишся з ними чи більше пізнаєш їх. Треба було намалювати герб про себе і намалювати про себе, що вони люблять, намалювати якось своє ім'я, улюблені якісь речі їхні, те, що буде про них розказувати, що більше про себе.
Угу.
І так ми пізнаємо, знайомимося один з одного і більше пізнаємо один одного.
Як така, створи свою аватарку.
Так, типу, різні.
І там такі різні штуки. Класно.
У нас тема була «Ми такі різні». Ми проходимо е, цю тему е, за допомогою книги «Підготовка до успіху», і наша задача е, не просто розказати, да, там Біблію, а зв'язати е, звичайне життя, їх переживання, змагання якісь по життю і також Біблію разом. Е,
Це навчання на досвіді, оце улюблений момент.
так, так, так. І на цьому занятті ми проходили тест диск. Ми заздалегідь закинули в чат тест диск, вони пройшли, і вже на заняття вони прийшли підготовлені, знає, хто вони є по темпераменту. Тест диск визначає, хто ти є по темпераменту. Це чотири види темпераменту може бути. Воно зустрічається також у шкільній програмі, як холерик, сангвінік, флегматик, а також зараз їх можуть називати як, наприклад, це або домінуючий тип, впливовий тип, той, хто впливає, постійний і відповідний. Тобто такі чотири типи, і вони проходять цей тест заздалегідь до уроку.
Угу. І вони вже приходять до вас з готовими відповідями, знаючи свій тип по цьому тесту.
Готовими. Угу.
Як ви обговорювали? От знаю, я вже прийшла з тим, які ми різні, і кожен має різний тип, ну, в когось однакові, але все рівно всі ми різнимося тим.
Так, ми обговорювали, які є в кожного типу сильні і слабкі сторони, як це проявляється в житті, різні ситуації, також запитували у них, як вони, може, бачили, як в їх житті, або в житті їх друзів, в житті сім'ї, Приводили різні приклади, і така у нас була жива така бесіда. Потім ми показували, як в Біблії, які герої є різного типу характеру. Що наша основна була думка, неважливо, якого ти типу характеру, ти можеш бути такий лідером, керувати, можеш бути більш спокійним людиною чи більше заводити всіх. Але всі ми важливі, і не буває поганого типу, да, характеру, не буває поганої. Є просто ось такий різним. Ми різнимося цим.
Угу. І це так класно можна показати, що герої різного оцього темпераменту, вони, да, є всі в Біблії.
Так. Так.
Кожен важливий, кожен має свої сильні сторони, якими він може служити. Е, якби <laughs> живи так, щоб і ти потрапив в книгу книг. Класно.
Також у нас є в кінці уроку ми даємо практичне завдання. І цього разу ми давали їм, щоб вони могли спостерігати за собою. Один із віршів Біблії, який ми пропонували звернути на нього увагу, це «Дивись на себе, заглиблюйся» і в Писання.
Угу.
І пропонували їм, щоб вони дивилися за собою, як їх темперамент проявляється в різних ситуаціях, і, і як, який тип темпераменту є в їх сім'ї, у тата, мами, чи братів, сестер, чи їхніх друзів. Бо якщо ти знаєш тип темпераменту, наприклад, свого друга, то ти вже знаєш, як до нього відноситись. Ти...
І як він відреагує в тій чи іншій ситуації, вже не сюрприз для тебе.
Так, так, так. І ми можемо обговорювати це на наступному уроці. Тобто у них така більше спостерігаюча була завдання, да, і щоб можна було це обговорити, як це в практичному житті допомагає.
Але це так класно, тому що вони бачать цю практику, вони розуміють, як застосовувати те, про що ми сьогодні говорили, розуміють важливість. І ще мені дуже сподобалось, що ти не сказала домашнє завдання, ти сказала, і далі у них практичне завдання. І от давайте зробимо так, щоб завдання на наших клубах перестали бути домашніми, а стали практичними. Дуже дякую тобі за цю розповідь, за цю клубну зустріч. І, чесно кажучи, я бачу, як її можна провести, так як Ліза розказувала, онлайн і офлайн, тому що ідеї насправді дуже класні. Дякуємо, що ви ділитеся. І так, пишіть коментарі, як ви провели цей клуб, як вам вдалося і хто ви, який ви темперамент по диску.